Перейдемо до фінального блоку сьогоднішнього етеру, тому що взагалі мені трошечки хочеться поговорити про те, що в той час, коли Росія має відрефлексувати своє і зрозуміти, ми теж маємо зробити те ж саме про своє, бо ми своє дуже погано знаємо, і ми дуже погано розуміємося на те, що знімали, чому це знімали, яка була мотивація, на який запит це було, який запит це обслужило. І сьогодні мені хочеться поговорити про одного режисера, якого я час від часу можу передивитися частково, можу подивитися щось повністю, і мені хотілося б знову ж таки підсвітити його творчість і змотивувати вас піти подивитися хоча б ті фільми, які є дуже легкими і дуже затягуючими до перегляду. І більше того, знаєте, почнемо з мему, тому що у нас дуже багато фраз з радянських фільмів, хоча насправді українське кіно не менше відзначаються якимись такими репліками, які ми могли б повторювати в повсякденні.
І причесався, прилизався, в білі штани вбрався, як увидів дівчиноньку на дорозі. Сів.
Сів. От взяв і сів. І тут я днями передивлялася інтерв'ю Юрія Іллєнка, яке він, зараз я скажу, у мене тут назва записана, щоб ви зразу могли знайти, Софії Кохмат. Софія Кохмат, Юрій Іллєнко, «Світлини душі». І там вони багато говорять про українство, і, зокрема, мені цікаво було послухати, по-перше, думки Юрія Іллєнка, його роздуми. Я дуже часто люблю от слухати для того, щоб вичіпляти для себе якісь роздуми, які мені хочеться подумати, покрутити в голові. І багато чого мені вдалося покрутити, і о, хочу вам порекомендувати теж приєднатися до цього досвіду.
Вона зробила так багато для мене, ця нація, що я не можу цього не робити, любити її. Вона, в неї стільки фантастичних проявів в цій нації, якими я пишаюсь, які я обожнюю. Але є і моменти, які я просто я ненавиджу, я боюсь, я страждаю. Вся, вся ця філософія хуторянства, яка була вироблена століттями, це дуже проста філософія. Що таке хуторянство? Це коли приходить загарбник, приходить загарбник, і той, хто живе на хуторі, розуміє, що його сили протистояти цій навалі в нього недостатньо. Він хутір. Він розуміє, якщо він вийде з вилами, чи з автоматом Калашникова, чи з однією гранатою, разом з кумом. Е, я кум і граната, знаєте, як там анекдоті. То він загине. Він героїчно, але загине. Тоді він робить інакший крок. Він випікає каравай, вишиває рушник і виходить до нього, каже, і цілує йому сапог, чобіт. І залишається живим. А ті проходять далі і знищують Козелець чи Київ, який чинить спротив. Татари знищували тільки тих, хто чинив спротив. спротив. Тих, хто не чинив спротив, вони не, не знищили. Для чого знищувати людей, які потім будуть працювати на них і платити данину? І так віками, віками вироботилася ця філософія хуторянства. Це і сьогодні ця філософія демонструється на виборах, на кожних виборах.
І не тільки на кожних виборах, а й взагалі, взагалі в природі загнали людей в це. І е, я багато разів рекомендувала подивитися або «Криницю для спраглих», або ну, навіть передивитися «Тіні забутих предків». Той же «Білий птах з чорною ознакою» цитувала е, цитати з цього фільму. І оці от слова Юрія Іллєнка про хуторянство, вони ж, в принципі, ним уже і відзняті, і показані в кінематографі. Якщо ви дивилися «Білого птаха», то ви згадаєте про той епізод, який відбувся. А я вам просто цей епізод покажу. І е, для тих, хто поза контекстом, скажу, що це радянські війська, які прийшли і викорчовують камінь, ну, цей знак, який типу кордон позначає, показуючи, що це тепер все їхні території. І ви можете подивитися, як кінематографічною мовою Юрій Іллєнко робить те ж саме, про що він тільки що вам розказав.
Готово! Постійте! Сьогодні вам уже дякували хлібом сіллю. Прийміть і від мене перед тим, як віддати команду. В моїй хаті вчора не знайшлося муки, щоб спекти цей хліб. Я зібрав її по самих бідних хатах, де пучку, де жменю, і солі я не поклав зверху. Коли Катрина моя стара місила тісто, сльози її зросили цю муку. Одна сльоза радості, одна горя, горе матері, що поховала свою дитину. Я думав над гробом, може, воно і краще, що пан Бог забрав до себе дитинча від цих мук, якби він жив. А як ми всі жили! А як я сам жив! Перші десять років без штанів – це пусте. П'ять страшних років війни можна вишпорити. Маємо п'ятнадцять уже. Двадцять сьомий, тридцятий, тридцять третій, три роки голоду, рік холери, рік румунського криміналу за те, що бігав повз цього стовпа за хлібом з України на Україну. Маєм двадцять років.
А за останні тридцять років жив аж шістдесят днів. День не Великдень, коли зійдешся з людьми, поївши хліба святого да випивши чарку, і день на Різдво, коли на душі весело. От і маєш тобі, дурна голово, за все твоє життя шістдесят днів і виходить. Візьміть, будь ласка, цей хліб і вирвіть той проклятий стовп, що стирчить в нашому тілі, як гнила колючка.
Есть!
І а, насправді дуже цікаво отак от досліджувати і, ну, слухати інтерв'ю, дивитися фільми, а, видлубувати в собі якісь асоціації, якісь настрої. І е, кінематограф Юрія, Юрія Іллєнка, він якраз такий, кінематографічний світ, який він створював. І я подивилася це інтерв'ю і, ну, отримала дуже багато для себе натхнення в бік того, що мені хотілося б робити далі. Тому що, зокрема, Юрій Іллєнко говорить про дуже велику інертність і про те, чому люди обирають не дізнаватися нове.
Зробив декілька помилок. А я не винен в тому, що я зробив ці помилки. Я не знав, що глядач, тобто люди, які мають дивитися цей фільм, практично не знають історію України. Ну не знають, категорично не знають. Я не міг собі уявити, що до такої міри не знають. Просто невігласи. Це не їх вина.
Безумовно.
Це не їх вина. Їх зомбували все життя і не допускали до інформації.
Але, ну, але і є ще прикрість та, що сьогодні є можливість вже знати, але люди і не хочуть знати, так само треба це визнати, бо це треба приложити душу, розум.
І тому багато, багато, багато моментів фільму, без всякого сумніву, без всякого, без всякого сумніву, без всякого сумніву, ця саме, оце зомбування, воно не лише зробило людей необізнаними, а й інертними.
Це є якраз оцей момент.
А інертними їм досить комфортно в цій своїй оболонці. І вони розуміють, що якщо вони почнуть цю оболонку ламати, ламати, то може бути різне.
І е, цей шмат розмови, він стосувався помилок, які Юрій Іллєнко зробив, знімаючи свій останній фільм <coughs> «Молитва про гетьмана Мазепу». І, зокрема, він пояснює у цьому інтерв'ю, що він помилявся стосовно того, як він взагалі зробив цей фільм, що він не зчитується аудиторією, не зрозуміло, які підтексти, які ситуації, яке історичне підґрунтя тих чи інших епізодів. І, зрештою, після того, як з'явилася можливість накласти додаткову звукову доріжку на цей фільм, Юрій Іллєнко дозаписав свій авторський текст, яким пояснював те, що відбувається на екрані. Виглядає це так.
Чому фільм названо «Молитва»? Бо це єдиний спосіб спростувати анафему Мазепі. Бувають намолені ікони, які творять дива. Бувають намолені печери, в яких жили святі. Ви дивитесь намолений фільм «Молитва за гетьмана Мазепу». Намолена в Києві, Торонто, Івано-Франківську, Нью-Йорку, Варшаві, Бендерах.
А... <coughs> І тут той момент, коли е, цей фільм можна подивитися на, на Такфліксі, якщо вас цікавить. Але, знову ж таки, дійсно, треба бути готовим до нього, і, очевидно, він вам а, може не зайти, а може зайти. Але деякі епізоди з цього фільму мені хочеться показати. Зокрема, епізоди якраз цього інтерв'ю, що я цитую, тому що кадровий текст, який не читує, закадровий текст, який не читує Юрій Іллєнко, заглушує ті фрази, які звучать без закадрового тексту. А ці фрази є дуже показовими, ці фрази є дуже нам всім знайомими. Тут ми бачимо Петра, який, звертаючись до похованого уже Івана Мазепи, кричить йому:
Уберите отсюда Божью Матерь! Мать вашу!
«Я тебе покажу незалежність!» І, зрештою, сам початок у фільму уже дає нам дуже потужний знак, об, ну, дуже потужний образ. За один тільки цей образ зрозуміло, чому на Іллєнка покотилася та хвиля критики і нищівної критики, яка на нього покотилася за молитву за гетьмана Мазепу. Давайте ж подивимося. Тому що мені здається, що саме цей Кадр є фактично а, пророцтвом того, що вже відбулося і під час першої помаранчевої, і під час Революції Гідності, і після вторгнення Росії в дві тисячі чотирнадцятому році, ну і точно це відбулося в двадцять другому році. Фактично ми бачимо, ми бачимо екранізацію того, що зараз відбувається з Україною відносно Росії.
Вылезай! Где ты там, а? Вставай, ну! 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 Ти хотів, щоб я встав, я встав.
І це те, той образ, який мені хотілося б сьогодні закріпити в вашій голові в прив'язці до кінематографічних битв і до того, як тридцять секунд екранного часу може стати виразником, власне, тієї відповіді, яку Україна уже давно мала дати як відповідь у відсіч. Але, зрештою, попри те, наскільки нас вбивали і гнітили, ми робимо цю відповідь зараз. І росіяни плазують, ниють, розповідають про свою хорошість на всіх рівнях, від тюрми з вертухаями до тих, хто зайшов на наші землі і вбиває українців. Вони гуманізують себе, перетягуючи костюмчик жертви на себе, просто після того, як у відповідь на свої слова «Я тебе покажу незалежність» почули «Ти хотів, щоб я встав? Я встав». Тож мені а, насправді все більше і більше хочеться розповідати вам якісь такі історії, і а, зрештою маю надію, що у мене буде більше часу, більше ресурсу на повніші випуски, на випуски, в яких я буду ділитися тим, що для мене важливим є, і тим, що мені хочеться, щоб ви побачили і подумали для себе, а як з'явився цей образ, а чому режисер показав це так, а що йому боліло в той момент, коли він це знімав, а відповіддю на що у тодішньому суспільстві був цей кадр, ну, наприклад.
Тому цікавтесь своїм. Я колись влаштовувала для вас вечірні кінозали. Можете піти подивитися на залишки фільмів, які там є. Там є і «Криниця для спраглих», зокрема, ми з вами дивилися. Але цікавтесь кінематографом самотужки, йдіть на Такфлікс, дивіться те, що там є. Тому що насправді, говорячи про можливість бути почутими і можливість, щоб наші голоси не були заглушеними, так нам треба пам'ятати, що не лише зараз глушать голоси, ми їх вигризаємо. Скільки історій не було розказано, і якщо говорити про того ж Іллєнка, то...
Юрію Іллєнку не дали екранізувати поему Пушкіна «Полтава» саме через те, що там мав бути Мазепа, гетьман, і вони просто не хотіли, боялися ось цієї візуалізації. Тобто в школі, будь ласка, це можна було. Але дати візуальний образ – це все ж таки доволі така міцна штука.
І після того, як Іллєнкові не дали візуалізувати Мазепу в поемі Пушкіна «Полтава», він зробив іншу візуалізацію. І я вам покажу ще уривок молитви за гетьмана Мазепи, для того, щоб ви зрозуміли, готові ви дивитися чи не готові, або частково хоча б подивитися цей фільм, для того, щоб відчути насправді всю хтонь того світу Російської імперії, який намагався завжди нас з'їсти, і відчути цю точність, з якої знято цей епізод.
Той, хто все ще тішиться думкою, що дивиться ігровий фільм, помиляється. Це жорстока документальна реставрація подій в форматі слідчого експерименту. Саме як слідчий експеримент було знято сцену анафеми, дослівно, крок за кроком, екранізація звіту дяка Малофеєва малоросійському приказу про глухівську відправу анафеми на чолі з царем Петром Першим. Слово в слово, не змінивши навіть слів царя Петра «Господу помочимся». Так само слово в слово реставрую кривавий бенкет, а якщо точніше, тридобову безупинну пиятику на заваленому гарячими трупами людей і коней редуті.
За столом, який, до речі, накрив Мазепа. Трупи з поля взагалі не прибирали. Навмисне, аби почався мор на Вкраїні. Мор почався. Крізь трупи пробивалися перші паростки Російської імперії. Бачите? Перші паростки Російської імперії. І майже трьохсотрічне рабство України.
І коли Іллєнко говорить про цей фільм, він пояснює, чому він зняв його так. Тому що він розумів, що, можливо, більше нічого не дадуть. І треба вкласти все, що ти можеш, щоб пробивало.
Я вже говорив, і навіть у Львові зараз говорив, що так складалося моє кіножиття, що я розумів кожного разу, після того, як були заборонені три моїх фільми, що коли я нарешті виходжу на постановку, особливо це вже починаючи з кінця сімдесятих, то це може означати лише одне, що цей фільм теж буде заборонений, тобто він останній. І оскільки це фільм останній, то в мене немає ніякого резерву висловитись ще потім. То я мушу висловитися тільки тут і зараз.
Одноразово. Вже сьогодні, зараз тут.
Одноразово. Вже сьогодні тільки в цьому фільмі. І все. І максимально. То від, звідси може занадто максималізм моїх останніх стрічок. Такі, ну, занадто просто.
Чи ви
Це я змушений це робити був, бо я не певен, коли я знімав «Молитву», я точно знав, що це останній фільм, що більше не дадуть, і поки що не дають. Поки що не дають мені наблизитися до знімального майданчика, взяти в руки камеру.
І, ну, я рекомендую піти подивитися все інше в інтерв'ю а, Самотужки, зокрема а, тему мови, зокрема того, як Юрій Іллєнко усвідомив себе русскоязичним студентом, кінематографістом, і потім, тільки повернувшись в Україну і знімаючи «Тіні забутих предків», усвідомив, наскільки, що він втратив і як він хоче це повернути. І дуже багато різних інших деталей його портрету, які показують нам шлях людини, що залишило нам дуже багато потужних висловлювань, за які ми можемо триматися, на які ми можемо спиратися і якими ми можемо надихатися. І що мені хочеться ще підкреслити, так це
Більш за все, я не люблю цю поговірку чи Прислів'я, що один в полі не воїн. Воїн.
Воїн, я з вами погоджуюся, абсолютно.
Воїн, воїн, воїн. Я, я, це, я це на собі знаю.
Але вже час є, вже час.
Я це на собі знаю. Коли я виходжу один, це не значить, що я програю.
Так.
Це не значить, що я програю.
Та програти це ще не значить і програти.
Да, і програти це ще не значить програти. І якщо я на миру помираю в цій битві, то я, може, виграють тисячі через мою смерть. Ну так, це образно кажучи.
І треба пам'ятати, що дійсно один може змінити дуже багато. Один може змінити все. Один може змінити свідомість, перевернути а, ставлення до світу, надихнути, підштовхнути. Головне не зупинятися і головне діяти. І на цьому, власне, я хочу завершити сьогоднішній етер, тому що, знову ж таки, ми бачимо, як Росія абсолютно відчуває наближення свого програшу і включає все своє ниття. Ви можете піти подивитися, наприклад, мій етер від... Цю частину я вам сьогодні не показувала, але просто хочу зараз подивитися дату. Без російської культури європейській спільноті, конечно же, не жить и нельзя, нельзя объявлять бойкот русской культуре.
Объявлять бойкот культуре еще по национальному признаку, это, ну, конечно, в этой точке истории мы уже были.
Мы даже это организовывали и дальше продолжаем это делать. Травень двадцять другого року, ви подивилися на дату, можете піти подивитися цей етер. Можете подивитися етер, з якого я починала. Знову ж таки, з тим же ниттям росіян. двадцять другий рік ниття, двадцять третій рік ниття, двадцять четвертий рік ниття. Різні персонажі, наратив один і той же, розповідь про хороших русських, гуманізація. Але це все за різного фінансування. Як ви бачите, спочатку був Серебренніков, а тепер і на Серебреннікова навіть не вистачає грошей, якась там Анастасія Трофімова, причому з фінансуванням від Канади. Ми бачимо, як воно все розповзається. І знову ж таки, мій прогноз полягає у тому, що колись, коли у мене буде вставна щелепа, я буду вам показувати шматки фільмів, де на поличці головного героя може лежати якийсь Достоєвський, і це буде єдине, що маркером їбанутості головного героя, тому що руська душа не загадочна, а її просто немає, і просто іде підміна оцієї нацистської есесівської форми тим, що люди вроді би як і цікавляться Достоєвський, або Кареніною, чи ще якоюсь хуєргою, яку світові дуже активно продавали. Але світ роздуплиться Ми роздупляємося, ми всі рухаємося вперед. І завершити сьогоднішній етер мені хочеться відео, яке я вам уже показала. Тому що у відповідь на «Я тебе покажу незалежність» ми, зрештою, сказали: ти хотів, щоб я встав? Я встав. Встаємо, друзі, тримаємо стрій. Слава Україні! Героям слава! А ворогам смерть!
Вылезай! Где ты там, а? Вставай, ну! Ну! Ну!
Ти хотів, щоб я встав, я встав.